Вітаю вас, шановні колеги. Ось фактично закінчується літо. Фактично закінчується відпустка, яка, на жаль, від... знову проходила під час страшної війни. От, звісно, що не можна сказати, що ми так відпочили за цей час, але е, скоро перше вересня, і нас будуть чекати учні, які також мають певні емоційні тривоги, так само, як і ми дорослі. Тому я вважаю, що ми повинні йти до них на урок із позитивом, із якимись новинками, які хоча б на мить допоможуть відволіктися від того, що відбувається навколо, тому що нам і, звісно, нашим учням потрібно зберегти своє ментальне здоров'я, підтримувати наших хлопців, наші Збройні Сили України донатами, волонтерством, навчати цього дітей. І, звісно, як я вже сказала, берегти своє ментальне і фізичне здоров'я для того, щоб дочекатися перемоги і розбудовувати нашу неньку Україну, піднімати її з руїн, в повному розумінні цього слова. Оскільки ще є час у нас із вами до першого вересня, тому я, як т'ютор школи І К Т, пропоную вам цікаві пройти курси. Власне, курси цікаві, я намагалася писати їх доступно. І ціна, якщо взяти ринок продажу і оцінити ціни надавачів послуг, то ціна, в принципі, приємлива для вчителів, тому що сама вчителька і розумію, що не одними курсами і не одними вебінарами ми можемо бути, і наші сім'ї можуть бути ситими. Отже, пропоную вам наступні курси, от, які ви можете зареєструватися, замовити, пройти. Отже, перед вами головна сторінка. Ви бачите ціль курсів. Якщо ви маєте бажання освоїти інтерактивні технології навчання, то можете опрацювати курси різної тематики. Але всі ці курси мають одну ціль – покращити цифрові навички вчителів та зробити навчання учнів ефективнішим та цікавішим. Саме цього і потребує нова українська школа.
Який же алгоритм роботи з курсами? Ви реєструєтеся, проплачуєте курс, я вам створюю безкоштовний обліковий запис в Office триста шістдесят п'ять, ви отримаєте лист, тобто тут на першій сторінці все описано, отримаєте лист, де у вас буде повідомлення, що ви повинні завершити створення облікового запису. Далі ви входите в свій обліковий запис у Office триста шістдесят п'ять, і ось у нас такий застосунок SharePoint, де, власне, і розміщені вже самі курси, тому що тут якби цей ресурс дає нам знайомство, а вже курси ми проходимо на платформі SharePoint. Е, ну, звісно, що я супроводжую вас до того часу, поки ви не зареєструєтеся, не зайдете на курс і, власне, і далі потім, якщо виникають питання, я завжди на них відповідаю. Е, на відео ви працюєте необмежений час, також маєте можливість завантажити навчальні відео у власний гаджет, що дозволяє вам роботу офлайн і безкінечне використання навчальних відео. Але, звісно, при цьому ми повинні зберігати академічну доброчесність, тому що, як кажуть, все таємне завжди стає явним. Далі ви виконуєте тест по темі, от вам потрібно набрати сімдесят відсотків від загальної кількості балів або двадцять дев'ять балів. От, ну і потім отримуєте сертифікат, там в основному сертифікати на тридцять годин, от, і на п'ятнадцять. Ясно, що, ще раз нагадую, дотримуємося академічної доброчесності, тому що матеріали курсу назначені вам і тільки вам, і бажано залишити коментар до курсу в кінці проходження. Ну, ось ви можете потім зайти за посиланням, передивитися анонси курсу, ось такий сертифікат ви отримаєте. Ну і перелік курсів. От, це методика викладання в новій українській школі. От, це навчальний курс, я пишаюся ним, тому що цей курс містить більше двадцяти відео. На курсах тут ви на сторінках ви знаходите опис, знаходите перелік, кожна сторінка так побудована, перелік от назв тих відео, які є, ну і алгоритм роботи з курсом, і ціна, кредити і реєстрація. Далі, наприклад, ви ось меню у нас, ну зараз у нас всі говорять про штучний інтелект, я є його прихильницею, але я вважаю, що до штучного інтелекту, якщо вчитель не докладе власне свій інтелект, свою креативність, то зі штучним інтелектом, ну, нічого ви особливо і не доб'єтеся. А от, як на мене, штучний інтелект, він навпаки сприяє розвитку вашій творчості та вашому креативу. Є вступ невеличкий, далі практична частина, ось розміщувала я роботи, створені в ШІ. От знову ж є алгоритм роботи з курсом, є коротка характеристика курсу, От, потім роботи, робота з відео, і далі вже в нас іде, чим же ж представлений на, на цей курс. Чат джі пі ті, от, і зразки, Curipod, програмне забезпечення, лексика, арта, ді ай ді, створюємо зображення, їх оживляємо. Вони можуть у нас заговорити, ось, наприклад.
Щоб вижити, треба припинити допитуватися. В чому сенс життя?
Ну і найголовніше.
Рашистські мерзотники нас не переможуть. Україна буде жити під мирним, переможним небом.
Так, однозначно. Ну, далі розповідь про ресурс Lumen п'ять, от і зразок. Далі ще ряд ресурсів для генерації зображень, сорок чотири хвилини ви бачите відео, і ось таке у вас в результаті вийдуть ось такі, якби, ем, результат вашої роботи. Ще один ресурс Bored Humans, це двадцять шість хвилин, там сто дуже цікавих сторінок зі штучним інтелектом, якими ви можете користуватися безкоштовно. Розповідь про vid точка ай о, п'ятдесят одна хвилина і зразок, далі Teams і Canva, там де є вже елементи ШІ в цих ресурсах, двадцять три хвилини. Далі урок вебінар ресурси штучного інтелекту в освіті, п'ятдесят три хвилини. І штучний інтелект Canva в інтеграції з іншими ресурсами ШІ. Тут ще познайомитеся ви із деякими, із Canva і з тим, як можна інтегрувати у неї ресурси. Ну і відбувається далі реєстрація. Курс також він коштує чотириста п'ятдесят гривень і тридцять годин ви отримуєте. Далі в нас навчальний курс Microsoft, який я вже проговорила. Потім у нас методика візуалізація, дуже чудовий курс, він мені подобається. Знову ж таки зразки, знову ж таки опис того, що ви можете навчитися, переглянувши, попрацювавши з цим курсом. Ось зразки робіт, перелік платформ, з якими ви познайомитеся, знову зразки, кому буде корисний цей курс, ну і ціна курсу і години. Далі в нас курс по гейміфікації. От, їх є два уже. Тут у нас ось такі ігри. Знову ж таки, опис і конкретика, як з ними працювати. Ну і, звісно, внизу кожен курс має свою певну ціну. Потім у нас онлайн-інструменти формувального оцінювання, як, без якого ми вже жити не можемо. Знову ж таки, перелік ресурсів і перелік часу, який відведено на ознайомлення з тим чи іншим ресурсом, ну і також реєстрація. Далі у нас іде курс, значить, засоби для створення навчальних відео онлайн-уроків, тому що, на жаль, від дистанційного навчання ми відмовитися ніяк не можемо. То через коронавірус, а тепер уже через кляту війну, і тут ось вам якби підказки, тих ресурсів, опрацювавши які ви зможете створювати онлайн-контент для своїх учнів. Ну і е, віртуальні дошки, які також дуже добре використовуються в дистанційному навчанні. Їх ви бачите ось скільки, вісім дошок різноманітних, від відео від години до півгодини. От, досить цікавий курс, також можна з ним, звісно, познайомитися і опрацювати. Далі в нас ресурс Genially, який я курс цей, проводячи вебінари, я його розширювала, є зразки. От, так, тут у нас вже дванадцять відео, ви бачите, скільки, навіть одне відео є годину і сорок дві хвилини. Ну, курс дійсно бомбезний, можна сказати, і якби я також раджу вам його обрати і пройти. Canva, яка також користується великим авторитетом вчителів для освіти, знову ж таки анонс. Далі у нас іде перелік от того, чого ви можете навчитися. Ну і ви бачите, що досить також об'ємні відео і об'ємний матеріал. Далі у нас розповідь про те, як ресурси для швидкого зворотнього фідбеку. От досить цікаві ресурси. Анонс, знову ж таки, які ресурси, ось шість ресурсів, і ви також можете з ними познайомитися. І тут же на сайті е, зареєструватися, вказавши, який ви, прописавши назву курсу, який ви обираєте. Е, далі в нас курс е, іде методика викладання в новій українській школі, ментальні мапи, дуже багато, також бачите зразки, суперовий курс, я люблю працювати з ментальними мапами, і їх також вісім ментальних мап, з якими я вас знайомлю. Далі в нас курс іде ще один, це інтерактивні презентації PowerPoint та шаблони дидактичних ігор у PowerPoint. Знову ж таки, бомбезний курс для тих, хто працює з презентаціями PowerPoint, ви можете їх зробити інтерактивними, і якщо у вас поганий інтернет, то ясно, що презентації працюють без інтернету, і ви можете, ну, якби те, що я вам рекомендую, може замінити вам і інтернет. Дуже багато цікавих різноманітних шаблонів даю, ігор, які ви можете завантажити за посиланнями, от, і е, пропрацювати. Далі в нас е, курс «Візуалізація як ефективний інформаційно-технологічний супровід сучасного уроку». Е, Тут я надаю нові ресурси, дуже цікаві, хмаринки слів, тексти, ну, анімація, от, ресурс для створення проєктних робіт, презентацій і Wordle для ну, малювання. Дуже цікавий, знову ж таки, ресурс. І знову цікавий курс. Подивитеся, так, кого ж це зацікавить. Потім у нас іде курс, значить, створення інтерактивних книг. От, є ось зразки, дуже цікаво учням з ними працювати, з цими книгами. Також даю зразки і ясно, детально пояснюю, як, з яким ресурсом працювати. Далі у нас іде ресурс, курс про BookWidget, який вже став улюбленцем великої кількості вчителів України. І даю досить багато інформації про цей ресурс, зразків, от, які ви можете собі завантажити. Ну, як ви бачите, що тут уже аж тринадцять відео, причому різної протяжності, навіть і півтори години є. Ну, є годинні, є десятихвилинні, але в основному великі відео, які вам повністю розкриють цей ресурс. Ну, і ще один, один із останніх курсів – це дидактичні можливості ігрових ресурсів, EducaPlay, H п'ять P і ClassTools. Ну, розписала, знову ж таки, все детально, пояснила. Відео тут також багато і всі вони детальні. От, і я думаю, що хто вже відвідував мої курси чи мої вебінари, то ось бачите, скільки тут, сімнадцять, вісімнадцять навіть у нас відео, то ви вже могли переконатися, що я намагаюся досить все популярно і розказати і доступно для того, щоб як опрацювали і сіли і почали працювати. Ну, це ознайомча сторінка, ну і, власне, що собою вже являє сторінка, коли ви вже зареєструєтесь і підпишетеся. Ви бачите, що знову ж таки ось е, відео, ви можете переглядати їх просто тут. Кожне відео підписане, що ви можете, які знання ви можете з нього почерпнути, ну і так далі. Ті всі вісімнадцять відео, здається, я назвала, всі вони тут підвантажені, натискаєте і просто звідси все можете переглянути, познайомитися, опрацювати і використати у своїй практиці. Ну і ось є невеличкі тести. Ну, як я вже говорила, моєю гордістю є курс Microsoft Office. От, я намагалася, знову ж таки, оскільки ви отримаєте безкоштовний доступ до облікового запису, тому як не використати в своїй практиці цей ресурс. Є знайомство з курсом, створення облікових записів, як воно створюється. Ну, якщо така є, то просто натискаєте «Переглянути на YouTube» і переходите, тому що дещо там обмежила я доступ, навіть собі вийшло, що обмежило. Робота з OneNote, робота із Sway, робота з Teams, робота із формами, все, знову ж таки, доступно, цікаво і Корисно, я ж кажу, тим більше, що ви отримуєте безкоштовний обліковий запис у Office триста шістдесят п'ять. Ну і ще покажу один курс, той, який ми, про який зараз у нас дуже популярна ця тема, штучний інтелект. Тут ось я вам показала його анонс, а тут уже ось ви можете побачити ем, відео, де я розповідаю про той чи інший ресурс. Відео всі, знову ж таки, об'ємні, майже кожен на відео тривалістю з годину, і це дасть вам можливість, я ж кажу, володіти ресурсами зі штучним інтелектом і порадувати своїх учнів. Ну, ось, наприклад, фрагмент.
Саменький, але ось такі дизайни можна підібрати у Canva і зробити якби такий ось, ну, і проілюструвати вірш Гете «Пісня подорожнього». Так, ну ось така якби виходить у мене.
Бачите, що це інтеграція Canva, інтелект Canva і інтеграція з іншими ресурсами ШІ. Ось це відео, годинне відео. Ну, ось, власне, колеги, я вас познайомила із е, тим, що я для вас напрацювала, е, намагалася, старалася, от, для того, щоб ви отримали якісний і корисний продукт перед новим навчальним роком. Дякую за увагу і сподіваюся на плідну співпрацю. До побачення!